Свято тих, хто завжди піклується та надає допомогу нужденним. Щороку у першу неділю листопада в Україні відзначають День соціального працівника. Відносна близькість до лінії фронту, систематичні обстріли з боку росіян та постійні повітряні тривоги не завадили влаштувати свято і в Миколаєві. Працівників соціальної сфери зібрали в безпечному місці, аби подякувати за роботу і хоча б на кілька годин відволікти від сучасних реалій.
Перших днів війни всі працівники соціальної сфери працюють на своєму трудовому фронті по наданню соціальних послуг, по наданню догляду за людьми поважного віку, по видачі гуманітарної допомоги, по роботі з внутрішньо переміщеними особами. Я хочу поздоровити і подякувати всім, хто працює на соціальній ниві. Я хочу поздоровити і подякувати громадським організаціям, їх досить в місті багато, які надають допомогу і нам, і населенню міста. Я хочу поздоровити і подякувати благодійникам, які теж працюють разом з нами. Я хочу поздоровити і подякувати міській раді за те, що вона надає допомогу в вирішенні всіх цих проблемних питань.
До лютого двадцять другого року у Миколаєві налічували шістсот соціальних працівників. Після повномасштабного вторгнення у прифронтовому місті залишилося дві третини спеціалістів. Нині усі вони без вихідних допомагають літнім та одиноким людям, багатодітним родинам, жінкам з дітьми та усім, хто через велику війну опинився в скрутних життєвих обставинах. Пані Світлана розповідає, у соціальній сфері працює відносно нещодавно, однак вже встигла полюбити те, що робить.
Для кожного з нас, для кожного соціального працівника першочергове – це співпереживання. Те, що ми вкладаємо в свою душу, серце, те, що ми вкладаємо в свою доброту, допомогу всебічну, це окрилює нас. Ми намагаємося якнайбільше надати уваги, надати підтримки для наших громадян, які зараз опинилися у дуже складній ситуації. Деякі громадяни залишились без домівок, деякі громадяни наполовину залишились без будь-якої сторонньої допомоги, так як їхні родичі, діти, друзі, сусіди виїхали. Вони залишились наодинці з війною. Тому допомога, яка ми щас, як допомога, яку ми зараз надаємо, для них дуже важлива.
На урочистості завітала і одна з найвпливовіших жінок Миколаєва Таміла Бугаєнко. Саме вона була ідейною засновницею Департаменту праці та соціального захисту населення при міськраді. Згадує, організувати роботу було непросто, однак воно того варте.
Я в свій час була впевнена в тому, що ми вірно поступаємо, створюючи такий департамент для того, щоб захищати людей, для того, щоб допомагати одиноким, безпритульним і так далі, і так далі.
І сьогодні це дійсно виправдано. Під час війни, мабуть, ще більше потребують люди нашої саме допомоги, нашої уваги.
З нагоди свята соціальних працівників нагородили почесними грамотами від мера Миколаєва Олександра Сєнкевича. Зі сцени міський голова побажав міцного здоров'я, витримки та віри в нашу перемогу.
Хочу вам за це подякувати. Ви всі великі молодці. Впевнений, що війна скоро закінчиться нашою перемогою, і ми повернемося до ми- до мирного життя. Завжди кажу, що важко працювати з металом, з каменем, але найважче працю- працювати з людьми. Бо е, люди не завжди розуміють і майже ніколи не дякують за вашу роботу, а постійно щось потребують. Тому я ще раз хочу від всіх миколаївців подякувати вам.
Після нагородження на присутніх чекав приємний сюрприз – яскрава вистава «Труфальдіно» або «Слуга двох панів» від акторів Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.